Друзі, вітаю! Мене звати Галина Макух, я генетик, і я сьогодні буду говорити про генетику для здорових. Тобто, коли нема проблеми, коли в нас ще нема ніякого порушення, чи мені звертатися за генетичним аналізом, для чого мені тоді це знати? Сьогодні розкажу про таких основних кілька пунктів, як про носійство гетерозиготних хворіб, таке приховане, про фармакогенетику, про генетичні аналізи для встановлення схильності до захворювань і також про наше походження, про ідентичність, ідентифікацію. Почнемо сьогодні з ДНК, з банків ДНК. Кожен з нас є унікальний, і ми унікальні тим, як ми виглядаємо, як нас сприймають інші, набором нашого досвіду, набором наших думок. Але на біологічному рівні ми унікальні послідовністю нашої ДНК. Ця послідовність утворилася в той момент, як злилася та перша клітина нашої мами і нашого батька, утворилася ця комбінація унікальна генів, і вона повторюється в кожній клітині нашого організму. І коли ми проводимо аналіз ДНК для себе, для наших пацієнтів, ми аналізуємо ту унікальну послідовність. Банки ДНК – це таке, можна сказати, база даних чи таке місце, де можуть зберігатися зразки ДНК дуже різних людей. І зразок кожного з нас може додати такого різноманіття і унікальності до тих всіх знань, до набору. І я би дуже хотіла, щоб в Україні був банк ДНК українців. Це про що ми вже думаємо і говоримо, тому що багато країн мають, власне, банк ДНК цієї країни чи цієї території дає, і також дані про те, про цю нашу унікальність кожного з нас окремо, яка може в сумі давати загальну унікальність. Що треба для того, щоб здати свою ДНК і зберегти її в банку ДНК? Часто це невеличка кількість крові, або навіть може бути букальний епітелій. Ми виділимо ДНК, потім це малесенька пробірочка, і вона зберігається тривалий час, навіть роками, навіть десятками років. Часто ті зразки ДНК можуть бути корисні для певних генетичних аналізів, для наших дітей чи для наших родичів, і важливо є збереження цього унікального генетичного матеріалу.
З чим можуть звертатися здорові люди і найчастіше, коли проводять генетичні тести для здорових людей? В практиці так починалося, часто це є батьки дітей, в яких виявлені генетичні особливості. Тобто в дитини є певне порушення, і батьки перевіряють, чи вони є носіями цих порушень. Хочу сказати, що кожен з нас є носієм якихось аутосомно-рецесивних захворювань, якихось генетичних змін. Важливо є, щоб чоловік і дружина мали носійство різних генів. І тому часто є оця така думка, що родичам не слід одружуватися. Чому? Бо підвищується ризик, що носійство одних і тих ж самих генів співпаде і народиться дитина, де буде мати два змінені гени. Це працює так. Якщо, наприклад, я є носієм муковісцидозу, а мій чоловік носій фенілкетонурії, то для наших дітей нема ризику ні мати муковісцидоз, ні фенілкетонурію. Але якщо обоє партнерів є носієм цієї самої хвороби, наприклад, і чоловік, і дружина носії спінальної м'язової атрофії, то в їхніх дітей може бути спінальна м'язова атрофія, там ризик є 25%. Тому для здорових людей перевірка на носійство, а носієм яких поширених захворювань я є, і друге, тоді про наступного партнера. Зазначу, що в деяких країнах, наприклад, в Ізраїлі є певні, де в них є популяція, власне, євреї ашкеназі, де є висока, там є велика частота близько споріднених шлюбів, і в них є висока частота певних рецесивних захворювань, і в них є обов'язкова перевірка ще на етапі до одруження, чи чоловік і дружина не є носіями того ж самого захворювання. Ще одна ділянка, яка активно розвивається, це фармакогенетика, це від слова фармакологія і генетика. Це ділянка, яка вивчає, а як наші генетичні особливості впливають на засвоєння ліків. Тобто буває таке, що різним людям різні дози вони є ефективні. Або бувають такі певні генетичні особливості, де ми просто певні ліки не можемо толерувати, є така підвищена чутливість. Або навпаки, що в нас настільки добре засвоюються і вони так швидко розщеплюються, що нам потрібна висока доза певних медикаментів для того, щоб ці медикаменти спрацювали. Тому фармакокінетичні і фармакогенетичні особливості організму – це теж галузь генетики, і тут про себе можна дізнатися.
Для здорових людей також багато задають питання про схильність. Чи може генетичний тест виявити схильність? Наприклад, чи я маю схильність до онкологічних захворювань, чи я маю схильність до, не знаю, серцево-судинних захворювань, або до яких захворювань ця чи інша людина має схильність. Багато генетичних тестів може дати відповідь на запитання, чи ця схильність в нас є підвищена, чи вона є знижена, чи, наприклад, який в нас ризик є певних нозологій. От і зараз в ділянці схильності до захворювань і далі, відповідно, профілактики дуже проводиться багато досліджень. Я впевнена, що з часом наша медицина стане профілактичною, що ми поступово від лікування симптомів перейдемо до уникнення чи профілактики симптомів. То знаючи, до яка ризик якого захворювання може виникнути людина, яка патологія може бути, вчасно запобігти. Запобігти ми можемо шляхом зміни часом способу життя, часто це можуть бути ліки, і уникнути розвитку якихось певних незворотніх змін чи важких захворювань. І тут нам відповідь може дати теж генетика. Як я вже багато разів зазначала, що генетика – це цікаво. Вона може дати нам дуже цікаву інформацію, наприклад, про наше походження. Якщо собі уявити, що всі наші гени, вони походять з одного місця, з такого одного котла, а генетично доведено, що все людство мало спільну генетичну Єву, тобто шляхом аналізу, як ті гени сортувалися, передавалися, то за нашим генетичним профілем можна встановити наше походження, тобто звідки походять наші предки, тобто чи ми є більше, не знаю, там, з вікінгів, чи ми походимо більше наші предки з Африки, чи наші предки це є більше, наприклад, якісь північні народи, шляхом аналізу ДНК. І тести про походження – це є дуже такі відомі генетичні тести, які в світі багато хто застосовується. Це гарний подарунок, бо якщо ми зробимо, наприклад, гаплотип Y-хромосоми, тобто походження за Y-хромосомою, нагадаю, що Y-хромосома є тільки в чоловіків, то ми зможемо описати всіх чоловіків з даної родини. Тобто це буде і син, і батько, і його рідні брати, і нащадки сина, і ми маємо дані про цю Y-хромосому. І часто такий опис може бути цікавим для родини, це є знання про цю конкретну особу. Також можливе встановлення походження по мітохондріальній ДНК. Мітохондріальна ДНК – це така частинка, яка передається разом з мітохондріями. Мітохондрії є в кожній клітині. Особливістю мітохондрій є те, що вони успадковуються виключно по материнській лінії. Тобто ми не отримуємо мітохондрії від нашого батька. І тому вважалося, що в деяких народів, що власне національність успадковується по мамі, по матері. Чому? І тут підставою є, власне, можливо, мітохондріальна ДНК. Ми її отримуємо тільки від нашої мами, не від батька, і вона передається з покоління в покоління. Аналіз ДНК і генетичні тести широко застосовуються в ідентифікації особи. І ця наша унікальність, про яку я говорю, яку можна зберегти в банку ДНК, використовується для того, щоб ідентифікувати, наприклад, залишки певних людей. На жаль, зараз в час війни дуже багато аналізу ДНК використовується для того, щоб встановити приналежність певних тіл чи ідентифікувати родичів загиблих наших героїв, які поклали життя за те, щоб ми зараз змогли розвиватися, творити науку, розвивати Україну. І ці технології використовуються для ідентифікації осіб. Також ми, можливо, зустрічалися з даними з тим, як в криміналістичних лабораторіях ідентифікують якогось злочинця по тому залишку біологічного матеріалу, який він залишив, і знайти, а кому належать ці залишки, кому біологічно належать. І так це можна зідентифікувати. Також ДНК широко встановлюється для генетичної спорідненості, для того, щоб перевірити, чи дві людини між собою є родичі, чи вони є дуже віддалені, чи це є батьківство, материнство, а також інші родинні зразки. Генетичні тести дають інформацію про особливості наших генів, які впливають на функціонування різних систем метаболізму нашого організму і розщеплення харчових продуктів, прийому ліків і так далі.
І вони використовуються також для того, щоб оптимізувати, наприклад, дієту, наприклад, генетика харчування. Дуже поширений тест є з приводу того, чи є в людини там схильність до непереносимості молока, тобто лактазна непереносимість, або целіакія, порушення засвоєння глютену. Це можуть бути інші, наприклад, схильність до порушення обміну кальцію. Це теж можна визначити генетично. І люди можуть проводити генетичні дослідження для того, щоб оптимізувати свою дієту, підібрати собі кращу, і це для покращення якості життя. Також є поширені в світі, і вони поступово в нас в Україні, генетичні тести для вибору фізичної активності, тому що ми можемо мати схильність до різних видів спорту, більше до статичних навантажень чи до динамічних навантажень, або навпаки може бути схильність, наприклад, до тромбофілії, підвищеного ризику тромбозу, і тоді нам слід уникати таких важких навантажень, а швидше займатися видами спорту, які є без довгих статичних навантажень, там, наприклад, плавання чи гімнастика, чи якісь дихальні вправи робити. Генетичні аналізи можуть бути помічними для того, щоб підлаштувати свій спосіб життя під генетичні особливості конкретного організму. Результати генетичних досліджень можуть бути корисними і є корисними і важливими як для окремих людей, і можуть дати певні рішення для окремих людей, так і для нас, як для людства в цілому, чи як для суспільства в цілому. Тобто ми можемо, проаналізувавши наші спільні особливості, визначити, а як нам, які в нас хвороби найчастіше, як нам запобігати розвитку певних захворювань або як лікувати певні захворювання. І, власне, це про майбутній розвиток генетики, про застосування знань в сфері генетики в практиці. Банки ДНК можуть бути місцем, де зберігається інформація, накопичується інформація, і ця інформація про генетичні особливості певної популяції використовується з користю для тих людей, чия ДНК є в цьому банку. Я впевнена і вірю, що в Україні генетичні технології і все, що пов'язане з генетикою, буде активно розвиватися, що ми зможемо конкурувати на міжнародних ринках в цій ділянці, і також, що ми зможемо надавати послуги в сфері генетичної діагностики в інші країни, ділитися нашими ідеями. І за якийсь час Україна пишатиметься своїми нобелівськими лауреатами в сфері генетики. Дякую за ваш інтерес до генетики. Дякую за ваш час, який ви приділили для цього, щоб прослуховувати це відео. Чекаю на ваші коментарі і на запитання. І пам'ятайте, що генетика – це цікаво, і генетика дає рішення.